Так, сьогодні у нас в порівнянні два генератора. Один це Lifan KP3500iO і Konner Sohnen 3300i. Які відмінності? Двигуни в них абсолютно однакові, нема ніякої різниці. Це один і той самий мотор. По органам управління. У Lifan є USB-шка, є 12-вольтовий, є екорежим, лічильник мотогодин і одна розетка. Тут у нас є тільки 12-вольтова розетка, екорежима тут немає і дві розетки. Лічильник мотогодин так само є. Так, відмінності по баках. Тут 10 літрів, тут 5 літрів. З цього боку у нас двигун такий. Тут все абсолютно однакове. Єдине, що тут у Lifan більший глушник, і він з іншого боку. Це єдина відмінність. Мотори, як ми бачимо, абсолютно однакові. Тобто це все робиться на заводі Lifan, цей Кьонер. Є відмінність по карбюраторам. Так як тут немає в нас екорежиму, немає сервомотора. У Lifan це все є. Карбюратор Huawei і сервомотор є, це для екорежиму. Воно штанга, ось вона. І всередині там центробіжна така штука, яка розкручується, в залежності від обертів, воно тяне ось підсос оцей, оцю штуку.
Оцей, а, бачу, бачу, да.
І оцим винтом накручуються оберти у Lifan. Ой, у Кьонера.
Ага, у Кьонера.
А у Lifan це електронним способом зроблено, і за цього вони роблять екорежим.
А у Lifan це все.
Бо тут, якщо механіка, то еко не можна робити.
Угу. Еко не може. Тобто він буде маслати, як звичайний генератор тягнути.
Да, це звичайний генератор, тільки по виходу стоїть блок інвертора і все. Те, що у Кьонера немає екорежиму, це, звісно, великий мінус. Бо витрата палива буде відсотків на 40 більше.
Зараз ми спробуємо їх завести, подивимося, хто як працює, наскільки економно, наскільки тихіше і що краще обрати. Переводимо в режим Run, включаємо Engine Start. Бак, так, мастило є, паливо є, пробуємо запускати Ліфан. Все, генератор працює. Так, тепер пробуємо його перевести в екорежим.
О, це звичайний режим, екорежим. 3,5 кВт максимальна потужність, 3 кВт, 3,1 номінал, 3,5 максимально. Завівся легко, працює. У нас трошки плавить оберти, бо мало палива. Але, в принципі, цього достатньо, щоб зрозуміти, що нормально все заводиться. Глушимо генератор. Так, після того, як заглушили, вимикаємо вихлопну, все. І перекриваємо паливний фільтр. Ось тут ми перекрили паливний фільтр. Оп, паливний насос. І вимкнули повітродув. Ось таким чином. Тепер будемо пробувати запустити Konner Sohnen. Модель KS 3300i. Так, включаємо Engine Start. Тут більше нічого не потрібно включити. Так, заслонку, паливний фільтр. Мається на увазі паливний насос. Ось ми зараз його вмикаємо. Режим ON. Заслонку повітряну вимкнули. Пробуємо тепер запустити генератор. Так. Щось воно не то пальто, що ми хотіли. А що ж таке? Бензин є. Щось Кьонер не сильно і хоче запускатись. Ну, начебто ж ми все включили. Заслонку відкрили. Паливний насос відкрили. А що таке? Просимо вибачити, будемо зараз звертатися в сервіс. Конер Зонен не захотів запуститись. Будемо виясняти чому.